І де взяти ці сенсори?
Так вони в нас уже є, завдячуючи тобі. Ріхтер передав нам твій гостинець з малої. Ти правильно тоді вчинив, Скіфе. Повір мені. А тепер послухаймо, про що ці собаки гавкають.
Увага всім патрулям! Ваше завдання – негайно затримати лейтенанта Штерєва. Жодних переговорів. В разі опору відкривати вогонь на ураження. Альфа, даю дозвіл спуститися в кіготь. Браво, на вас вент-вихід. Будьте максимально обережні. Лейтенант може використовувати зброю та технології моноліту.
Ха! Справжній мед для вух. Ну що, stalker, якщо варта на свого полює, та ще й технології моноліту вилізли, то цей Штерєв саме той, кого ти шукаєш. Ти ж захочеш перехопити зрадника раніше за вартівців, так? Що ж, бажаю вдалого полювання.
А ви що збираєтесь робити?
У нас своє полювання, stalker, але, гадаю, ми ще зустрінемося.
А яка вам із цього користь?
Сьогодні ми допомагаємо тобі, завтра ти нам, а післязавтра хто зна, що буде. До того ж ми багато про тебе чули. Я от особисто розраховую, що ти суттєво скоротиш поголів'я цієї псарні.
Дякую. Я піду.
Зона завжди на боці того, хто ступає тихо. І ще, за голови вартівських псів Іскра платить щедро. Позбудешся всіх патрулів, ми не забудемо.
Дивна ситуація. Я можу уявити собі багато чого, але щоб Шрам дізнався про Фауста та розкол полудню так швидко? Хіба що... Бродяга. Шраму все розповів бродяга. Ну звісно, як я раніше не додумався. Якби бродяга звернувся до будь-якого іншого угрупування, його просто послали б кудись подалі з його проблемами. Вигнанці зони просять допомоги у останніх бунтівників зони. Непогана комбінація. Але що з мотивами? Який сенс Шраму допомагати полудню? Із нашої першої зустрічі мотивація Шрама була великою таємницею. Жодної ясності, жодних відповідей і ще більше питань.